Всім привіт! Починаю для вас нове відео. До нас повернулася шалена спека, але нічого, дуже багато планів, все треба встигати робити. До обіду я працюю. З обіду маю йти в Закарпаття Обленерго, Закарпатгаз, АВЕ це в нас возить мусор. Водоканал я вже пройшла. Мають прийти мені в суботу зробити ще повірку лічильників. Треба їх чекати, добре, хоча б виїжджають на дім. Я вам в попередньому влозі показувала, ми купили під ремонт квартиру. Зараз активно цим займаємось. Щось цікавеньке, буду вам хороші ідеї показувати. Має якраз мій котел прийти і Лізині фотообої. Вона вибрала дуже прикольні з міньйончиками. Така гарна картина на стіну, там виключно те, що хотіла вона. І ще нам треба докупити парочку речей до 1 вересня, саме основне рюкзак. І плюс мені десь треба знайти балетки, вони також в списку обов'язкових до школи. Все розмістити, все поскладати, щоб ми були готові до 1 вересня. Не знаю, чи в цьому, чи в наступному влозі займаємось 1 вересня, тому що зараз я активно займаюся саме до оформленням всієї документації по квартирі і шукаємо вже матеріали і вже починаємо щось робити. Поїхали зі мною.
Я повернулася, розказувала вам, що маю сьогодні пройти Закарпатгаз, Закарпаттяобленерго і АВЕ. А АВЕ я зробила договір, все добре, а Закарпаттяобленерго і Закарпатгаз будуть тільки наступного тижня, тому що ще потрібна довідка з ЦНАПу, а там потрібно на цю довідку чекати тиждень. Ну, коли ти ходиш по державних установах, до цього потрібно бути готовим. Вирішила підняти собі настрій. У минулому влозі показувала вам, взяла ось таку дуже красиву вазу в копієчці. І сьогодні йшла і бабусі за 50 гривень, трошки такий стомлений, але такий гарний букет купила ось таких жовтеньких квітів. Так гарно виглядає, мені дуже подобається. Надіюсь, трошечки постоять. Заходила в полонинський хліб, у нас закінчився хлібчик, ми любимо ось такий коржик з кунжутом. Я ще дуже люблю в полонинському хлібі. Спробуйте фруктові там з чорносливом, журавлиною, дуже смачні. І я люблю десерт Павлова. Привезли свіженький, я не змогла пройти повз. Я вам говорила, мені потрібна була ще деяка канцелярія. Заходила в один новий магазин, там взяла, тільки там були файлики А5 і папка до них, це потрібно для розчитки. А Лізі потренуватись взяла ось такий алфавіт із віршиками. Думаю, їй сподобається, будемо займатися. Також заходила в АТБ, мені потрібно було молоко, і там взяла, ніде не бачила, тут такий мила така папка для зошитів, також є в списку для школи.
А також я заходила в Creative, хто був в Ужгороді, рекомендую, або в Ужгороді зайти в цей магазин, це моя любов. Ми з Лізою до школи багато там купляли, і тепер також в школу практично все там закупляю. Не змогла пройти повз, вона обожнює Майнкрафт. Взяла їй клей, також в списку є ось такого формату саме з Майнкрафту. А далі це для школи потрібен зошит формату такого А5 для щоденних вражень. Я її взяла з кицями, вона обожнює з кицями. Там якби не було саме прописано, просто, по-моєму, писало блокнот для щоденних вражень. Іду зразу перевірю. Так, все добре, блокнот в клітинку. Я вже переживала, що, можливо, існує якийсь <laughs> блокнот щоденних вражень. Ми перший клас, тому всього не знаємо. Взяла ось такий з кицями. Далі взяла щоденник, ми вже з Лізою разом дивились. Ось такий учня, подивіться, яка це краса. Всередині він звичайний. Тут все підписати і ось. Я думаю, вона буде в захваті, вона саме це й хотіла, коли ми минулий раз купляли різну канцелярію. А також взяла їй акварель, Кайт, мені подобається фірма, трошечки дорожче, але дуже якісна канцелярія. Такий великий набір фарб, я, чесно кажучи, хочу нам такий додому, але трошечки пізніше. А до нього пензлики, тому що там в набір не входить. І також в списку була ось така палітра. Ще ми брали, я вам показувала минулі рази, стаканчик для пензликів. Ну і взяла набір кольорового паперу і набір кольорової бумаги. Зараз буду відкривати з цієї обгортки і так вже давати Лізі з собою в школу. Також сьогодні я відвідала Закарпатський обласний центр нацсупротиву. Там мені видали свідоцтво і ось такий шеврон. Так, я пройшла базовий курс підготовки населення до національного супротиву. Ось тут все, що ми проходили. І у нас, у нашої четвертого випуску, є свій шеврон. Ми вибрали собі назву «Лісові коти». І ось такий шеврон. Дівчинка з нами ходила, вона 2D-дизайнер, вона нам його зробила, нам його вишивали, подивіться. Я не можу, мені так жаль, що це навчання закінчилось, це було щось неймовірне. Я познайомилась з величезною кількістю дуже крутих, дуже класних людей, які разом зі мною вчились. Ми ходили, ви можете бачити, майже 3 місяці. П'ятниця вечір з 18:30 до 20 і субота з 10 до 16. В п'ятницю лекція, у суботу ми виходили в ліс на практичні заняття. Була і тактична медицина, і тактика, Знаю, що багато хто цікавиться, навчилась розбирати, збирати автомат дуже добре, я робила це багато разів. Ходити правильно в двойках, тройках і дуже-дуже багато всього ще. Також у нас була справжня стрільба з бойовими патронами. Вчились окремо ходити з автоматами. І це знайомство з людьми всіх професій, всіх різного вікової категорії і неймовірно класні інструктори. На Закарпатський нацсупротив назавжди зі мною. У мене буде прям завжди поличка із цим свідоцтвом, шевронами. І ще зроблю, думаю, декілька фото. Зараз не пропустіть. До 24 серпня проходить набір на 5-й курс. Набір буде йти, по-моєму, тільки до 24 серпня, але ви можете уточнити, буде як в Ужгороді. На Високій 8 можна просто знайти номер телефону, зателефонувати, записатися. І також він набір в Закарпатський нацсупротив, якщо ви не з Ужгорода, проходить по районам. Там також можна записатися, ви можете поцікавитись, чи є він конкретно в вашому районі. Я вам дуже рекомендую, дуже класні люди, вмотивовані, які дають класні знання. Зараз я вважаю, що кожен в Україні обов'язково має отримати таке свідоцтво і спробувати, як це навчитися якимось таким базовим знанням, щоб могти в будь-якій ситуації правильно реагувати. Я дуже дякую, дуже вдячна своїм інструкторам Закарпатського нацсупротиву. Пішла на квартиру, чекаю чоловіка з кумом. Мають забрати з пошти котел, і він має нам допомогти трошки до ліфта донести його і винести сюди до нас. Ось любуюся цими горами, дуже мені подобається вид спальні. Трошки провітрюю, жалію, не взяла тряпочки і засіб для миття вікон, щоби помити трошечки, би був гарніший вид. Ось тут у нас, не знаю, чи вам видно, ось там видно озеро. Також вам десь показувала дуже близько, гарна територія тут, і саме є доріжки для того, щоб біля нього гуляти. Правда, я не впевнена, мені здається, в ньому не можна купатися, тому що воно таке не зовсім чисте. Наступний день вчора занесли котел, ну, ми там були разом, тому не стала вам показувати, що як виглядає. Піду на квартиру, розпакую, подивимось, що там. А вчора вечором ще сиділи, то не було часу. А сьогодні помила голову, тепер вже за новим способом. Спочатку наношу ось такий фітокомплекс від Image Laboratory. Користуюсь ним багато років. Це український виробник і це кращий засіб від випадіння волосся і для росту волосся. Я вже не один раз там люблю завжди постригти каре і потім відрощувати волосся, і волосся з цим засобом росте дуже швидко. Ви наносите на сухе волосся на коріння на 20 минут. Єдине, що його треба багато, треба, щоб вся голова була мокра, ну на довжину не наносити, тільки на коріння, але так дуже-дуже багато.
Прям відчувається його дія і дійсно активує ріст волосся. Я взяла дві баночки, і мені має вистачити на досить довго. А ну, точніше, як надовго. Це дві баночки я використовую для курсу, а потім ще можна рік наносити раз в тиждень для підтримки результату, але я думаю, вже буде виключення світла, і це вже буде проблемно, тоді я вже так не граюсь. Тому вирішила тепер швидше, так осінню роблю. Осінню в основному випадіння волосся, тепер вирішила з літа почати, поки є світло, є вода стабільна. Потім наношу маску для волосся, це яка вам подобається, хоча б на 20-30 хвилин, бальзам. І зараз нанесу масло для кінчиків волосся. Ось мій спосіб вже не перший раз відростити волосся. А сьогодні ще вже була Сандра, вона поїхала з роботи на корпоратив і буде в нас ночувати. І привезла нам подарунки, зараз вам покажу. А тут у мене стоять дві баночки для курсу, ось цей фітокомплекс. Якщо проблема з випадінням волосся, дійсно спробуйте, воно того варте. Також там взяла ось такий був по акції. Суміш клітковини з насіння льону, розторопші та насіння гарбуза. Мені потрібно давати Лізі, бо вона не дуже любить овочі. В принципі, всім корисно, трошки там буду додавати в салати, в різну їжу. Дуже добре. І ще мені поставили такий календарик. Ну і Сандра, звичайно, без подарунків до Лізи не їздить. Взяла ось такі пазли, тому що Ліза дуже любить котиків. Будемо разом збирати. Тут будинок з котиками. Я думаю, Ліза буде в захваті. Тут якісь 6 варіантів гри. Будемо читати, що це взагалі, як робити. Ну, котики – це Лізина тема. А далі ще ось такий ось набір. Його також можна замовити на сайті Image Лабораторії. Тут парфум і бальзам для губ. Дуже мило, Ліза зараз дуже якби цікавиться косметикою. Парфум приємно пахне і досить непогано зволожуючий бальзам для губ. Ось така краса. А далі покажу вам. Це Сандра просила просто витягнути, щоб не розплавилось. Тут дві трояндочки. Це вона везе на презент також подрузі. Зараз вам покажу, які всередині, не буду розпаковувати. Там ось такі, не знаю, троянда або піон, піоновидна троянда. Ось такі свічки, просто інших кольорів і з іншими ароматами. А нам з Лізою Сандра ще подарувала ось таку осінню красу, таке кашпо під свічку. Я дуже люблю такі стильні, гарні, тому що їх потім можна використовувати. Аромат мій улюблений з її колекції «Бібліотека» і Та-дам! Подивіться на цю красу. Я не впевнена, чи зможу я запалити цю свічку, тому що вона просто неймовірно гарна, дуже класно пахне. Якщо вам цікаві такі свічки, переходьте в магазинчик до Сандри і замовляйте. Подивіться просто. Просто вау! Я в захваті. Тепер мій стіл буде осінню прикрашати така краса. Ну і дуже мене продовжують радувати ці квіти. Бачите, я вам коли показувала, вони були трошки стомлені, вони прийшли до себе. Подивіться, такий яскравий композиція на столі. Дуже задоволена цією вазочкою. От такі невеликі у нас покупки. Приїхали до мами в гості, покажу вам квіти, клумби, всі квіти розрослись. А мама з татом мої, бабуся з дідусем Лізині подарували їй на 1 вересня туфлі ортопедичні, ось такої фірми. Вони досить дорогі, дві пари вийшли 4 тисячі гривень, але нам потрібні були, тому що в Лізи починається плоскостопія, у нас є вправи, які ми маємо робити, і потрібно таке взуття. Можна взяти просто стельки, ми так і планували. Ну, бабуся з дідусем, Ліза сама вибрала дизайн. Купили нам ось такі вже на пізнішу осінь. Це дуже хороша якість, саме ця марка. Це не перші у нас і сандалі такі були, і туфлі. Це шкіра, плюс дуже-дуже добре зроблено, і вона такі тверді, це спеціально з великим супінатором для того, щоб виправляти нашу ситуацію. І інші тепер носити, це все вибирала Ліза, їй таке дуже подобається. Ось такі. Бачите, там такий досить великий супінатор, це не дуже для дитини зручно, але нам це обов'язково, нам це виписав лікар. Ось таку красу нам презентували до 1 вересня. Показую вам, вже дуже давно не було, у мами виросли квіти, розрослись такі красиві клумби. Ось наша арка поки що в процесі, троянди в'ющіся на арку поки маленькі, тому в процесі будемо робити таку красиву арку. Ще мені дуже подобається, мама взяла ось цей такий заборчик, відділила клумбу і тут починаємо засаджувати різними квітами, будемо думати, як гарно зробити. Тут у нас вже і хризантеми, ось такий вереск уже посадили, гарно приймається, не дивлячись на те, що літо. Троянди тепер замовили літом, також прийнялись. Тут є і принца Чарльза, і принцеси Кейт троянда. Дуже мені цікаво, як вони будуть виглядати. Високі чорнобривці та кани. Також на підвіконні прийнялися у таких оригінальних горщиках квіти. Я планую, як доробимо ремонт, забрати їх на квартиру. Маю одну ідею, як зробити красиву композицію на балконі. Також розрослася жовто-синя у нас тут біля вулиці і мамина велика клумба. На цьому з вами прощаюсь. Завтра у нас цікава поїздка, тому не пропустіть наступний блог. Всім па-па-па-па!